Як знайти зупинку автобуса, який їде в аеропорт з вокзала? На вокзалі Главний Надражі в Празі. Заходимо в центральний вхід, ну це не центральний, боковий, заходимо у вхід. Далі рухаємось на центральне табло. Якщо ви приїхали трамваєм або метро, ви також можете скористатися. Напроти книжного магазину піднімаємось ось по цим ескалаторам. Далі проходимо трохи правіше. Вон туди, де написано кафе. За правим табло крайнім. Тобто в історичну будову Надража. Ліберецькі лахутки у нас тут. Ось сюди нам потрібна фантова каварня. Піднімаємося. Приходимо в історичну будівлю. Ось така вона тут гарна, красива. Орієнтуємось на ось таку кафешку. Або з того боку вон на табличку. І виходимо. І ось тут у нас зупинка з номером АЕ. Ось тут зупиняється автобус, який їде в аеропорт. Главне летище Вацлава Гавла. А з того боку зупинка. На ту зупинку він зупиняється, коли він приїжджає звідти. Ось так це виглядає.